Ходімте в сад, я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки, затисла груша в жовтих кулачках смачного сонця, лагідні жовточки. У полі спить зоря під колоском, і сонно слуха думу колоскову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то кажанячий ряд заплутався у сонному волоссі ночі. Ходімте в сад, я покажу вам сад, його сумління покажу вам очі.